Після останнього інтерв'ю Зеленського, я маю на увазі Фрідману, ціла дискусія розгорнулася в інтернеті, це не лише в інтернеті, і на кухнях, і де-інде, де люди все ще спілкуються, офлайн в тому числі. Це добре чи погано, що наш сонцесяйний Зеленський так розматюкався, так матюкає нашого ворога Путіна. Блін, який він молодець, кажуть одні. Блін, не дуже це дипломатично, не дуже це гарно перед Заходом, кажуть другі. Я думаю, що тут е, треба визначитися, добре для кого і для кого погано. Тому що, якщо ми говоримо для самого Зеленського, то я думаю, що це добре. Чому добре? Ну, тому що матюки – це е, прекрасний, е, прекрасна приманка для його електорату. Який же крутий, е, вже знову совають ножками українчики. От, оті, які лежать на дивані і чекають, щоб Зеленський е, парад перемоги на площі Красній в Москві приймав. Ну, дійсно, він таким чином прекрасно поправив свій рейтинг, поматюкавшись. Та не, не, не тільки цей раз, попередній раз, ким він там Путіна назвав, з голови вилетіло, ну, якимось дуже нехорошим словом. От. Це вкраїнчикам подобається, цим безмозглим. От. І він свій рейтинг поправляє. Те, що це е, призводить до того, що е, в принципі е, робиться неможливим домовленості з ворогом, тому що ворог е, просто біситься, дракониться через це. Ну, звичайно, е, якщо Путіна обзивати е, там хуйлом там, і е, ще більш е, підходящим для нього словом, які, е, ким він і є, якщо це буде робити не хто-небудь, не я, не, не інший якийсь простий українець, а наш президент, то звичайно, що е, цей хуйло з цим президентом домовлятися не буде. Шанси на домовленість нульові. Ну, звичайно, це для е, Зеленського добре, тому що ніякого е, мирного процесу не буде, ніякої зупинки війни не буде, ніякого е, е, виборчого процесу не буде, е, ніякої, е, ніякої зупинки війни не буде і ніякого виборчого процесу не буде. Ніякого звуження повноважень його не буде. Те, що це погано для Заходу, бо Захід це дивиться і, вибачте, охуєває. От. Ну, так кого це хвилює?
Це нас нікого не хвилює. Влада виходить із того, що Захід буде давати гроші і так. Буде і терпіти і так. А не буде давати гроші, ну так похеру. Похеру нашій владі. Будуть українці воювати лопатами, ну а що ж. Закрутимо ще більше гайків, от і все. От, так що це точно не дурість. Що завгодно, оці матюки в ефірі на весь світ, але не дурість. Це абсолютно прорахована тактика. Це підвищення рейтингу серед безмозлих українчиків. І це драконіння ворога для того, щоб ніякого договір, ніяких договорів, ніякого мирного процесу у Трампа, того ж Трампа, не получилось. Щоб Путін не хотів навіть з Трампом домовлятися про зупинку війни. Ну, поки що наша влада досить успішно е, працює в цьому напрямку. Е, інтереси народу, ну, інтереси народу, кого ж інтереси народу цікавлять? Якщо е, сам народ не розуміє своїх інтересів, то, в принципі, а хто буде за нього дбати, якщо він сам не дбає, якщо він сам радісно е, голосує е, своїми політичними уподобаннями проти своїх власних інтересів.